Сиплеться штукатурка, падає стеля. В такому аварійному стані цей дитсадок більше 10 років. Його щороку ремонтують, але будівля таки залишається в жахливому стані.
Будова стара, старенька, тут ще це побудовано ще за Польщі, не знаю, навіть мені здається, що архівних документів немає. Тут колись була управа, тут у підвальних приміщеннях тут грати ще збереглися, тут зберігалися в'язні.
Дитячий садок «Сонечко» у Гвіздці діє з 1964 року. До сьогодні два корпуси обігрівають дровами. Про газ та відповідне тепло у кабінетах батьки та вихователі мріють віддавна. Готові навіть самотужки встановити опалення. Не впевнені лише, чи не розвалиться будівля остаточно після ремонту.
Ситуація в нас плачевна. Стіни падають, стеля падає, все гниле, все, діти приходять.
Це там, в тому приміщенні.
В тому приміщенні взагалі. Стеля впаде, діти сіли їсти і падає стеля на дітей. Це ж просто діти наші йдуть в садок і не знаєш, як ти прийдеш до садка, чи ти забереш дитину здоровою чи ні.
Якщо на випадок та стеля почне рушитися, я не знаю, як тих дітей виносити чи що з ними робити.
В аварійному дитсадку навчається 103 дитини. Це малюки від 2 до 6 років. Своїх чад батьки до Гвіздця привозять з трьох районів – Коломийського, Снятинського та Городенківського. Вихователі насторожі навіть коли діти сплять, адже не знають, коли і в якому розмірі знову відпаде штукатурка зі стелі. Аби не сталося нещасного випадку, дошкільний заклад хочуть закрити, а дітей шкільними автобусами довозити до іншого села. Чутки розлетілися скоро, і батьки у паніці. Звинувачують в усьому сільського голову.
Селищний голова не хоче, новий садик не хоче добудовувати, а що кошти були, пустив, всі кошти пустив на стадіон, під євро робити. Садик валиться, дитя на стелі падає.
Наприклад, дитина захворіє, як я на роботі, як я можу забрати дитину з другого села? Тим більше, ну нехай буде там літо, осінь, а зимою що це робити?
Я дитину свою автобусом не відпущу саму без супроводу, а возити дітей з батьками це є нереально. Це тому, що треба робити 3-4 ходки автобуса, щоб відвезти всіх дітей.
Кожна людина на роботі.
Сільський голова Гвіздця критичність ситуації спростовує. Мовляв, про закриття та доїзд до Печеніжина і не думав. Каже, усіма силами намагається довести до кінця будівництво нового закладу.
Та як це можливо? Та це було б взагалі ЧП. Тоді я пишу заяву, тікаю геть. Як це так? Ну як закрити садок? То це було б найбільше ЧП. Закрити садок і десь возити дітей, пускають шутку, що в сусіднє село, ну ще такого я не бачив в своїй практиці, пропрацювавши 17 років головою і 17 років директором школи.
Він сам нам сказав, ми були в нього, батьки були, він сам нам сказав, що ті, що діти на черзі, прошу писати завідуючій заяву в Підгайчики.
За спинами батьків він усе робить для того, щоб цей садочок якнайшвидше закрити.
Новий дитсадок у Гвіздці будують останніх 17 років. Величезну будівлю розташували через дорогу від старого закладу. Двоповерхова споруда раніше була готова на 70%, кажуть люди. Сьогодні це захаращена територія і вже далеко не нова будівля. І якщо раніше на її добудову потрібно було 1 мільйон гривень, то сьогодні 26 мільйонів.
Кожен з батьків підійде, допоможе. Кожен. <clears throat> Лише би якийсь старт дати.
Надіємося, обов'язково, що в цьому році буде включено, так мені обіцяють, у державну програму, у державному бюджеті будуть виділені кошти для будівництва дитячого садка. Там треба немало, небагато, 26 мільйонів. Це є велика сума, це тільки може витягнути тільки державний бюджет. Це не може ні область взяти на себе, це не може взяти і район на себе.
В районі цього року відкрили 5 нових дошкільних закладів. Залишилося ще 18. Батьки з Гвіздецького дитсадка дуже сподіваються, новий дитсадок у їхньому селищі увійде у цей список. Юлія Струк, Сергій Грицак для подій.